Друзі, вітаю! Ну що ж, я знову зробила замовлення у цвітсаді. Така красунечка, бачите. Казали, що буде точно все по сорту, тому що вони вже квітували. Ось такі трояндочки мають бутончики, трішки ось такі, бачите, є листочки. Ну, нічого, головне, що ще щось новеньке в мене сьогодні є. Мені ж треба трішки все досаджувати. Такі от саджанці. 4 трояндочки і хоста. Так, Міябі, Тоффі, Лимон Помпон, Санта-Барбара. І хоста Форчуна, Аурея Маргіната. 80 гривень, а кущик ось дуже класний. У мене там освободилося місце біля рододендрона, таке тінисте. Я звідти бересклет забрала, тому хочу хосточку посадити. Так, бачите, навіть <laughs> не чистили перед відправкою нічого. Це, я так розумію, і є лимон помпон. Ну, красива така яскрава. Є бутончики в трояндочок. Бачу, їх не полили. Ну, воно і так, така тяжка, ось це 4 троянди і хоста мені обійшлося десь 190 гривень майже доставка. Тому якби ще їх би полили в дорогу, то я не знаю, скільки б це коштувала б ця доставочка. Так, ну ось такі мої трояндочки. Ось на фоні теж того року в них купувала красуньку ароматну. Ну, вона трішки вже згоріла. Сьогодні дуже в нас спекотно, і вже все, пішла спека. Вже сьогодні 32 в повній тіні. Так, хосточка, ось навіть квітконосик має. Такий хороший кущик за 80 гривень. Ну, я там повставляю якісь картинки з сайту. Так, трояндочка лимон помпон. Така красива, яскрава. Дійсно такий помпончик, багато, бачите, бутонів. Ну, тут така основа, але нічого, думаю, буде нормально.
Побачимо. У мене ще від них троянди <laughs> не гинули. Міябі. Нарешті в мене є міябі. Я її замовляла в Розіні, але там мені не вдалося, тому що сказала, що пересорт був, я там міняла трішки троянди. Але ось нарешті, ну, надіюсь, буде міябі саме. Є бутончик. Може навіть так спробувати. А, ні, він зелений зовсім. Ну, таке, зараз щось трішки пообрізається. Ну, бачите, тут 4 гілочки є. Нормально. Так, ця трішки, бачите, поламана верхівочка. Зараз Тоффі. Це у нас така буде Тоффі. Слабенька. Така, бачите, основа. Непогано, є три гілочки. Тут пообрізаю оце сліпеньке, отак до п'ятилисника. Так само, як свої троянди обрізаю, так і тут це от сухеньке заберу зовсім ось до цього пагінчика. Ну, так, кущик непоганий. Так, і це спрей троянда Санта-Барбара. Ну, бачу, дійсно, так багато бутончиків, дивіться. Має бути така рясна спреєчка, ну не знаю. Тут ось квіточка, ну так, ось якийсь рожевий лепесточок. Така тяжка посилка була, оце 5 рослинок, але так як тут ці мішечки з землею, і я от думаю, добре, що вони хоч мені не залили водою ці трояндочки, тому що я і так ледь донесла до машини оці. О, слимак, це, напевне, з хости. Зараз треба його викинути. Ну, так. Ну, ось Санта-Барбара. Ну, таке, за ці троянди нічого не знаю, знаю тільки за Міябі, що хороша, і за Тоффі щось я десь бачила теж. Ну, а то будемо чекати і дивитися вже. Хочу спробувати ось так їх почистити. Ну, ось це приберу. Тут сліпенький, я його поки що ось так залишу. Це сліпенький я теж приберу. Тут ця гілочка. Ой, залишу ось на п'ятилисник.
Ну і все. Ось такий кущик залишається мені. Далі. Тут точно прибираємо. Ой, щось я зараз не знімаю до п'ятилисника. Далі, ну, тут нехай пробує. Ось цей пеньочок точно забираю. Тут щось таке. Ну, це сліпеньке я не буду залишати, я до п'ятилисника так обріжу. Нічого, зараз оброблю. Мені все одно треба обробляти троянди. Спробую так. Ну, тут вже йде брунечка, нехай буде. Так, тут бачите. Ой, трішки мені незручно. Теж до п'ятилисника. Все. Ось такий кущик гарний. А, і тут ще ось щось сухеньке теж. Зараз зовсім його приберу. Тому що потім посадиш, трішки заглибиш і вже незручно оце. Я краще зараз. Так, тут теж. Ось, гляньте, вже сам росте пагінчик гарний. Так. Ну, ось це зовсім приберу. Бачите, сліпеньку таку.
Це навіть не буду залишати. Так, на нижню брунечку. Так. Цей теж відріжу. Тут ось є брунечка, може піде. Так, і оце, і оце. Ну, от такий кущик. Так, тут у нас квіточка така красива, яскрава відламана. Ну, п'ятилисник теж так само. Ну, це нехай собі квітує, і це теж. Все. Я почала садити, а забула показати кореневу. Так, це у мене кафе лате. Коренева класна і коренева не підкручена. Ось така коренева. В Міябі була ще краще. Як це може ще краще вам показати? На колюче трішки незручно. Оп, ось. Бачите, як гарно. Такий гарний кущик. Міябі посадила біля Ешлі, а кафе лате ось Капрі, амнезія. А, лілейник розцвівся. Розцвівся і одразу згорів сьогодні. Так, Санта-Барбара коріння теж хороше. Ось так.
Так, лимон помпон у мене розвалився ком. Ну, тут і коріннячко довге, тому він не розвалився, тому що я його розтріпувала. Зараз виберу цю землю, бачите, я насипала з горшка, ще підкопаю і зараз я його трішки відріжу, це коріння. Так, я їх не обрізала, підкопала яму, ось так розклала в різні сторони. І отак от і саджу. Ну, може, я і забагато наговорила, і забагато вставила лишнього з цією обрізкою та кореневою системою, але вже якось так. Ну ось, все потрішки вже обрізається, бачите, всюди в мене кубки. І так, кожен день потрішки щось обрізається. Але, ви знаєте, якось розгружається квітник і стає трішки спокійніше. Але все ж не сумно. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі!